Калина звичайна xanthocarpum. Це такий вид малини, калини, яка має цікаві жовті плоди. От вони всі зібрані в такі китиці. Ось. Зараз вони ще не дозрівши. Середина, середина серпня. Ось такі ягідки. Незвичайна калина, яка добре виглядає декоративно. Вони гарно також виглядають у флористиці, в букетах ці ягідки або в якихось декоративних композиціях. Навесні вона цвіте такими суцвіттями білими, гарними. На смак, ну, як на мене, вона їстівна, але, як на мене, вона гіркувата. Вона дуже повільно дозріває, от вона пізній сорт. І, і ягідки такі, як на смак, мені більше подобається звичайна калина. От, але як декоративна рослинка вона виглядає дуже цікаво.